Нам дали систему координат, на яку нанесено графіки декількох функцій, і просять, користуючись цією інформацією, записати систему, придумати систему рівнянь, які мають рівно один розвиток, і такі, які не мають розвисків. Давайте почнемо з тих, що мають рівно один розвиток. Давайте поглянемо. У нас є три прямі. Розв'язок – це. Точка, яка належить обом прямим. Які з наших прямих перетинаються рівно в одній точці? Насправді, це роблять прямі B і C і це роблять прямі A і С. Відповідно, ми бачимо двох претендентів на систему з цією умовою. По-перше, це буде y дорівнює 4 x плюс 10, адже це система y дорівнює десята X плюс 1. А по-друге, нам також підходитиме A і C. Так, тобто y дорівнює 4 x мінус 6, і y дорівнює десята X плюс 1. Обидві ці системи, як бачимо, з графіку матимуть рівно один розвиток. Тепер другий пункт, так, коли нуль розвисків, немає розв'язків. Які дві прямі у нас не перетинаються? Доволі природно, що це B і A. і ми можемо цьому, в принципі, переконатися алгебраїчно, адже ми бачимо, що у них насправді однакові кутові коефіцієнти. Тобто вони йдуть під одним і тим же кутом. І водночас, оцей вільний член, він різний, отже, вони проходять на різній висоті, тобто вони ще й не співпали. Ну, а відповідно система рівнянь, в якій перше рівняння буде рівнянням прямої Б, а інше буде рівнянням прямої А, буде відповіддю на другий пункт нашого запитання.